Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Промов до ізраїльських синів, кажучи, коли якась душа ненавмисно згрішить перед Господом в якійсь із тих речей, що Господь наказав, що їх не слід чинити, і скоїть якусь одну з них, то якщо це згрішить помазаний первосвященник, призвівши до гріха народ, нехай він принесе за свій гріх, яким згрішив, безвадне теля з великої худоби, в жертву за свій гріх Господу. Нехай він приведе теля до входу в намет свідчення перед Господом, покладе свою руку на голову теляти перед Господом, і нехай заріже те теля перед Господом. І помазаний та посвячений священник, взявши крові теляти, внесе її в намет свідчення. Священник вмочить палець у кров і 7 разів покропить кров'ю перед Господом навпроти святої завіси. Відтак священник нанесе крові теляти на роги жертовника кадильної суміші, що перед Господом, у наметі свідчення. Усю ж кров теляти виллє до підніжжя жертовника всепалень, що при вході в намет свідчення. І нехай весь жир теляти, жертви за гріх, він відділить від нього, жир, який покриває нутрощі, і весь жир, що на нутрощах, обидві нирки, і жир, що на них, над стегнами, і сальник, що над печінкою, нехай відділить його разом із нирками, як відділяється в теляти жертви спасіння. І священик принесе це на жертовник вогняного приношення. А шкуру теляти та всю його тушу разом із головою, кінцівками, нутрощами та фекаліями, усе теля нехай винесуть за табір на чисте місце, де висипають попіл, і спалять його на дровах у вогні. На звалищі попелу нехай воно буде спалене. Якщо ж ненавмисно схибить уся ізраїльська громада, якась річ утаїться від очей громади, і вони скоять одну з усіх тих речей, що Господь наказав, щоб не чинилося, і допустяться переступу, то коли гріх, яким вони згрішили, буде ними усвідомлений, нехай громада принесе в жертву за гріх безвадне теля з великої худоби. Нехай вона приведе його до входу в намет свідчення, а старійшини громади покладуть свої руки на голову теляти перед Господом. І теля заріжуть перед Господом. А помазаний священник внесе крові теляти в намет свідчення. Священник вмочить у кров теляти палець і 7 разів покропить перед Господом перед святою завісою. Відтак священник нанесе крові на роги жертовника кадильної суміші, що перед Господом у наметі свідчення. Усю ж кров виллє до підніжжя жертовника вогняних приношень, що при вході в намет свідчення. І нехай він відділить від нього весь жир і принесе на жертовник.
Нехай учинить із цим телям так само, як учинив з телям жертви за гріх, так нехай буде вчинено. Так священник звершить за них викуплення, і їм буде прощено той гріх. А все теля нехай винесуть за табір і спалять те теля так само, як спалили попереднє теля. Це є жертва за гріх громади. Якщо ж згрішить князь і ненавмисно скоїть одну з усіх тих речей, що Господь, їхній Бог, наказав, щоб не чинилося, і згрішить, і допуститься переступу, то, коли гріх, яким він згрішив, буде ним усвідомлений, нехай він принесе у свій дар козеня з кіз, самця без вади. Він покладе руку на голову козеняти, і його заріжуть на місці, де ріжуть жертви всепалення перед Господом. Це є жертва за гріх. А священник нанесе пальцем крові жертви за гріх на роги жертовника всепалень, усю ж його кров виллє до підніжжя жертовника всепалень. І нехай принесе весь його жир на жертовник так само, як жир жертви спасіння. Так священник звершить за нього викуплення від його гріха, і йому буде прощено. Якщо ж ненавмисно згрішить якась душа з народу землі, скоївши одну з усіх тих речей, що Господь наказав, щоб не чинилося, і допуститься переступу, то коли гріх, яким згрішила, буде нею усвідомлений, нехай вона принесе козеня з кіз, самичку без вади, нехай принесе за гріх, яким згрішила. Вона покладе руку на голову своєї жертви за гріх, і козеня жертви за гріх заріжуть на місці, де ріжуть жертви всепалення. А священник візьме пальцем її крові і нанесе на роги жертовника всепалень. Усю ж її кров виллє до підніжжя жертовника. І нехай відділить весь жир так само, як відділяється жир із жертви спасіння, і священник принесе його на жертовник, як приємні пахощі для Господа. Так священник звершить за неї викуплення, і їй буде прощено. Якщо ж вона приноситиме як дар в жертву за гріх вівцю, то нехай також приведе самицю без вади. Вона покладе руку на голову жертви за гріх, і її заріжуть на місці, де ріжуть жертви всепалення. А священик, взявши пальцем крові жертви за гріх, нанесе її на роги жертовника всепалення, усю ж її кров виллє до підніжжя жертовника всепалення. І нехай відділить весь її жир так само, як відділяється жир вівці з жертви спасіння. І священик покладе його на жертовник для всепалення Господу. Так священик звершить за неї викуплення за гріх, яким вона згрішила, і їй буде прощено.